Москва ніколи не мала друзів, лише підлеглих. Вона завжди бачила у довірі слабкість, у рівності – загрозу. Україна відчувала це століттями та щоразу намагалася домовитись. Від Переяслава до Бучі історія повторюється. Обіцянки захисту, що завершуються окупацією. У січні 1654 року Богдан Хмельницький шукав військової підтримки, але Москва прагнула не союзу, а підкорення. Цар відразу дав зрозуміти, що малоросійська земля не буде рівною. Уже за кілька років вона втручається у вибори гетьманів, розміщує свої гарнізони, стирає автономію. Петро І узявся нищити волю України системно. Батурин, зрада Мазепи, ліквідація Гетьманщини. Тоді народжується ідея єдиного народу, інструмент імперської залежності, який живе й досі. У 19 столітті забороняють українську мову, книжки, освіту. Царські чиновники твердили, що ніякої української мови не існує. Мета була проста – знищити націю, підмінивши її великоросійською. Совєти лише змінили декорації. Братні народи стали маскою тієї ж імперії. Голодомори, репресії, розстріляне відродження – усе це продовження московської політики під червоним прапором. Українців мали навчити жити без самоповаги, без кореня, без держави. Після розпаду СРСР Москва грала у демократію, але ніколи не змирилася з українською незалежністю. 2014 рік зняв останні ілюзії. Анексія Криму, війна на Донбасі, ті самі гасла про захист і єдність. Вторгнення 2022-го стало фіналом давньої драми. Імперія знову вирішила, що Україна не має права бути собою. Та тепер сценарій інший. Українці вперше не лише зрозуміли, а й відмовилися від імперських ілюзій. Вони більше не шукають порозуміння з агресором і не вірять у спільну історію. Переяслав став не символом союзу, а попередженням. Будь-яка угода з Москвою – це початок неволі. Росія, що не може існувати без підлеглих, зіткнулася з народом, який не схиляється. І тепер на кону не лише доля України, а й питання, чи зможе світ позбутися старої імперської отрути. Україна платить високу ціну, але вперше за 3,5 століття має шанс вирватися з історичного кола і перемогти.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.